Друзі, всім привіт! Сьогодні пройдемось по грядкам часнику, глянемо, чи часник не сходить, бо така у нас сьогодні зима у дві тисячі двадцять п'ятому році, що ну, ну чуть, чуть ли не весна, да? Мені кажеться, ще трохи часник уже дійсно почне сходити. Зараз знаходимось ми на а, ділянці у батьків, тут, по-моєму, півтори сотки посаджено часнику а, сорту Харнас. Садили його в саму останню чергу. Ну, вроді би я дивлюся, що ніде ніяких сходів немає, але бур'янчик потрошку, бачу, починає місцями дійсно а, зеленіти. Чому так? Тому що зараз стоїть у нас плюс десять, ні сніга, ні льоду, нічого вже немає. Така, знаєте, я б сказав би, суха міжсезонка, тому що навіть ось, ось бачите, у, у розорах немає води. І це північ України, друзі, це Полісся. Це вдумайтеся, це що у нас такого, ну, дуже рідко у нас таке буває, що в цей момент немає снігу. Дуже рідко таке буває. Тобто, якщо так буде йти далі, то вирощування, точніше сезон вирощування, він почнеться, почнеться дійсно дуже скоро. Одного року таке було, коли теж таке три дня поморози, три дня сніг пройде, потім воно заводиться і розтало. То тоді вирощування почалося десь сезон, десь з березня місяця. Ну, пізніше я на цю тему запишу декілька відео, коли там картоплю треба садити вже буде і так далі, подивимось по погоді. Но я ось дивлюсь погоду наперед. А зараз у нас виходить на момент запису цього відео десяте січня. Ну, до водохрещення я там особо великих морозів не побачив. Тому що на водохрещення, по-моєму, дев'ятнадцятого січня, зазвичай були самі сильні морози. Так як я зимовий рибалка, я знаю, про що я кажу. Це зазвичай там мінус двадцять два, мінус двадцять п'ять у нас на півночі були. Останні роки такого немає. Ну, в тому році то було трошки холодновато, а зараз, ну, літо на дворі. Плюс десять сьогодні, і таке вже йде чотири дня. Тому приїхав подивитись, чи часник не сходить. І зараз я, друзі, думаю, ще зайду на одну ділянку, глянемо. Ось приїхав я вже, виходить, на іншу нашу ділянку, щось якесь зілля, яке то посходило, чи що? Да, зілля якесь зелене. Не похоже це щось на часник. А мой часник який посходив. О. Ні, це якесь зілля. Тобто, тепло, звісно, стоїть зараз капітальне просто. І місцями я так от дивлюсь, да, то, ну, геть березень місяць, середина березня. Ну, якщо ще місяць, по суті, земля не замерзне, це буде вже середина лютого виходить, то, мені здається, місцями вже почне прокльовуватись потроху часник. Звісно, це не є круто, тому що в березні можуть ще бути мінуси і трошки може примерзнути ботва. Це, звісно, не є круто. Але, ну, погода дійсно така аномально тепла.
Ось буквально недавно було мінус п'ятнадцять, а сьогодні знову вже плюс десять. Оце постійні перепади, і я якось був на риболовлі, да, ходив по березі річки, то місцями бачив, як уже на деревах листя розпускається. І це північ України. Я ще такого не бачив. З одної сторони, воно і непогано, <clears throat> що не сильно холодно, тому що опалення все-таки теж з'їдає багато. А з іншої сторони, трошки і непривично. Ти привикаєш, що ти північ і зима така сніжна, там біле все, такі, знаєте, зимові пейзажі, краєвиди, а така ось така йде, по суті, міжсезонка. Міжсезонка. Але я, по-моєму, я колись на каналі знімав відео, а що а, теж такий антураж був, десь середина січня теж це була. Тому, надіюсь, <laughs> часник не посходить. Тому що, ну, прям плюс десять, вже три дня підряд. Плюс десять. І, ну, дійсно, дійсно тепло на дворі. Ну, а я буду вже їхати до хати, вже, по суті, вечір, дні короткі. Так, приїхав подивитись, заодно записати відео коротеньке. А, тому вже буду їхати до хати. Тому, друзі, пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки цьому відео, ну і чекайте наступні відео на каналі Українське Село. Всім до зустрічі!